Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Ось нарешті дійшли руки до цього нового нашого городу. Чоловік, чоловік, як бачите, он оре землю, а я буду вигрібати листя, тому що тут вже ж показала, тут у нас під горіхом, горіх великий, під горіхом дуже багато листя, просто. Буду зараз його згрібати. Вон у нас такі грабельки залізні. Тачку, тачкою вивозити на компостну кучу листя це все, щоб воно згнивало. Ми його не палимо, а тільки складаємо в компостну кучу, тому що компост завжди потрібен, а палити то таке дурне діло. Особливо листя, яке перегниває за зиму, і на весну вже буде у нас гарний компост. Так, ну потім чоловік трошки утихне, то я потім пройдуся, покажу. Вирішила все-таки таке буду по кусочку знімати відео, як буде мінятися цей кусочок. Ну, потім вже я знімала маленьке відео, як чоловік тут почав орати. Ну, коли це ось придумала, то не думала <laughs> тоді. Коротше, треба було спочатку зняти відео, як тут ріс виноградник. Я чомусь тоді не, не подумала про те, щоб зняти спеціальне таке відео про те, як буде мінятися цей кусочок саме. Ну, нічого, я думаю, знайду або фото вставлю десь, або, не знаю, якесь коротеньке відео про цей кусочок городу, як він ще тут з виноградником. Тож так, чоловік переорав, і ми посадили тут чесник, цибулю. Зараз буду висаджувати іриси цибулькові. Ну і потрошки-потрошки, як воно буде мінятися, буду показувати. Буду висаджувати тут цибулькові рослини і, ну, багато квітів. Туди трошки ще злаки, а тут поки буде така ділянка з квітами, бо є дуже багато чого висаджувати, лілії, е, піонії ще мені племінниця принесла, цибулькові, там нарциси. Ну і ще я купувала е, і тюльпани, і все, і лілія біла, і така різна лілія ще буду розсаджувати, ділити, все викопувати, ділити. Ну, а саме це відео буде про те, як буде змінюватись цей кусочок, як ми його будемо поступово засаджувати. Ну що, знімаю далі відео про цей кусок городу, як він буде мінятися. Тут, бачите, вже листя майже все вигребла, залишилось тільки трошки-трошки.
Потім ще вигребу, бо тут треба вже руками вибирати. У нас сьогодні останній день осені, тридцяте листопада. Що тут? Тут, як бачите, вже ось скільки я засадила, от від сітки. Ось оце, де отут вірьовка ця, тут останній ряд лілій. Я висаджувала лілії, викопувала. В основному азіатки тут в мене. Так, тепер не знаю, ще лишились квіти, ну, мабуть, буду висаджувати сюди, бо тут великий перепад землі йде. Зліва вище, направо йде дуже-дуже низько. І щоб робити рівчаки, буде сильний, сильний нахил буде звідси. Тому я тут, от вже вчора тут ще греблася, вирівнювала ось отак <clears throat> від сітки і сюди далі, далі до кінця тут будуть просто рости квіти. Бо є що розсаджувати, ділити, і кущі сюди, сюди саджаю такі, що буду прикопувати гілочки, множити, щоб не живцювати. Ось тут ось повисаджувала трошки злаків ті, що отримала. Ну, поки нема де висаджувати, краще посадила їх в землю, щоб вони вкорінювались, тим більше трошки у нас така осінь волога в цьому році, як ніколи. Ось тут лишилося ще цей край, <clears throat> довирівнюю сюди, і теж підуть квіти. А ось тут, бачите, ось рівчаки, рівчаки. От вчора ще тут ось свіженький рівчак зробила. Тут туди далі теж уже треба робити. Ну, поступово, поступово, як буде погода, буду робити. І пересаджувати, тому що є що пересаджувати, є що ділити, слава Богу, понаростало. Так. Ну, тут, бачите, почистила, тут вже більше не саджаю рослини. Зараз саджаю вже вночі в хаті, тому що вдень не, не, не витрачаю на, на цей час, бо треба в городі робити. Поки є погода, все в городі, в городі, бо роботи є багато. Ось так, бачите, тепер не знаю, як щось вже дороблю. Потім ще зніму. Буду так поступово потрошки знімати. Це все зліпляється в одне відео просто. І самі буде цікаво, як з часом змінювався цей участок городу. Саме цей, де ми його в цьому році почали обробляти, тут оцей кусок. Бо весь кусок ми почали в тому році. Почали в тому році взимку взагалі. Ось отой край, отам от повністю. Тут був виноградник ще сюди ближе, а там отой край, де рівчаки і туди, отам такі бур'яни сухі були, там куча землі була. Все потім вивозили, згрібали, палили, тому що страшне, що було. Потім чоловік тут взимку це викорчовував виноград.
Жалко, що я тоді не зобразила це знімати спочатку, таке відео, як змінюється цей кусок городу. У цьому році там оце, де переорано, тут викорчули на виноград і поступово засаджуємо. Ну тут таких соток гарних, не знаю, соток дванадцять-п'ятнадцять, мабуть, є. Гарний такий кусочок. І дивлюся, що ще мало. <laughs> Ну, от і все про цей город. Сьогодні у нас уже вересень, давно я не знімала відео, як змінюється садочок. Ну, показую зараз. Злаки, злаки, злаки. В основному злаки. Створюємо сад злаків тут. Саме на цьому кусочку, вірніше куску, тому що територія тут не маленька. Не маленька. Це ми другий рік її обробляємо. Це буде третя зима, ми взимку взяли. Взимку взяли, почали тут вигрібати все. Ну, в кінці осені, вірніше. Це буде два повних роки. Вже як ми тут працюємо на цій землі. Тут оце вже засаджувалося в цьому році, бо тут ще в тому році ріс виноградник. Ми ще збирали виноград. Ось оцей ряд. <coughs> Мені здається, ось оцей ряд, ось. Отак. Да, по цей ряд довгий. А тут уже де вівсяниця йде, тут був виноградник, ось де цей перший кущ відбив з кореню. Тут все, що в тому році оцей кусок весь був виноградник. В цьому році тут уже квітник. Ну, трошки буряки там, он, бо було вільне місце. Засаджувати вже злаками було пізно, бо вже було літо. І я посіяла тут буряки для свиней. Вже ряд вирвали. Ось я це вже в цьому ось восени ось почала робити рівчаки. Вони тут ще коротші, бо тут у нас квіти ще попереду саджаю. А там рівчаки, отам ще буряки викорчу, вийде ще один рівчак. Або два ряди для пенісетумів.
для мілкашні якоїсь, або один ряд для міскантусів якихось, бо для міскантуса треба багато місця. Ну, побачимо. Можливо, я все-таки для пенісетумів зроблю. Почну висаджувати саме по сортам, бо хочу по сортам робити, щоб у мене тако воно рядами росло, ряд того, ряд того, ряд того. Бо тут зараз все впереміжку, всі сорти, тому що саджала так, лишались поділки, лишались щось відвалювалося там, і я це все, і я це все тикала, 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 там, там, там. Тут і нові рослини є, які я купувала в цьому році. Посаджені, посадила їх тут, тому що тут все під поливом у нас. Зараз таке ще різне, різне, різне. Ну, місцями є, от, наприклад, тут майже ряд, майже. Спочатку пенісетуми ще саджала, а потім вже пішов ряд грациліс, грацилімуса міскантуса. В кінці теж там щось посадила. Ну, от, треба це все випродовувати і саджати саме грацилімус ще ділити сюди. Тут у нас просо Heavy Metal, от повністю ряд. Я якось в тому році восени його пересадила сюди, і так він у нас цілий ряд є. Той високий зелений — це міскантус фламінго, але там не до кінця він йде, тому що, о, не до кінця, тому що ось тут поки фламінго ось росте, бачите? Ось оце закінчується ряд. Оце земля була до сюди, от. І я отут вже почала восени ще оцей кусочок отуди далі вирівнювати, тому що тут земля була досить крива, коса, нерівна. І я звідси, з цього краю справа грузила в тачки землю, там ще трошечки спочатку лишилось. І возила ось сюди вліво і піднімала землю, щоб більш-менш можна було поливати. Бо в тому році, коли поливали, вода просто стікала сюди. Ось бачите, тут видно ще ось земля. Тут вириваю бур'яни, скидаю сюди, нехай перегнивають і піднімається земля, тому що сюди вліво вона йде нижче і нижче і нижче, бо в нас так село розташоване. Вправо туди воно пішло нагору, а сюди пішло вниз, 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 до річки, до плавнів, до Румунії, і сюди пішло все вниз. Тому, он, бачите, он тачками навозила, підсипала. Оце ще копаю рівчаки, оце все в тачку гружу і возила сюди, піднімала. Так що тому й вийшло так, що, да, що різне ось. Ще раз показую, це фламінго високий, міскантус зелений видно. Вліво вже тут було просто пустир був. І я це восени, взимку, восени тягала і восени оце тут вже досаджувала. Рівчаки продовжувала, продлівала їх і досаджувала, досаджувала, тому ось тут теж ось е, просо heavy metal, а далі вже пішло таке різне-різне просо, і навіть ще пінісету не втулила. Ось так ми освоюємо цей кусок землі. Тут у нас крайній ряд гігантський посадила спеціально, щоб сусідка менше заглядала, бо ой, така у нас, знаєте, люди такі завидющі є такі. І тут ряд, оце крайній ряд посадила повністю міскантуси. Міскантуси, міскантуси. Ну, це саджала вже восени, взимку десь. Тому вони ще тут тільки-тільки наростають. На слідуючий рік тут вже будуть вони і високі, і гарні. Буду через кущ викопувати, ділити. Тут у нас ось ще садила тут гібіскус трав'янистий, тому що теж не було куди. Ну, так уже тут ряд він і буде. Ну і, звичайно, меморі. У нас дуже багато меморі. Меморі купують добре. Ну і, по-перше, це така краса, гляньте. Просто краса. Просто краса, неймовірна. Бачите, ті, що цвітуть довше, вже такі геть білі. Ці ще трошечки з, з червоними прожилками. Бачите, такі. Це пізніше позацвітали. А взагалі перламутровий білий красень, сріблястий. Друзі, продовжую знімати відео про цей кусок городу. Так, вже все тут засаджено, майже все. Тут у нас так і лишилося цей край цибулькові. Тут лілії, півонії, іриси цибулькові. Нектарус дордум висадила, там лілія біла у нас. Таке ще тут трошки сіянців, а тут, як бачите, тут у нас квіти. Трошечки злаків лишилось, потім пересаджу ще їх останні. Тут пенстемон такий росте. Тут ось лишилося, де були влітку буряки, ось тут гола земля. Все-таки зроблю два рівчаки для пенісетумів, для молодих рослин буде таке тут. Бачите, цей кусок землі, сад злаків у нас повністю вже засаджений. Тут почала вже висаджувати більш рядами. Тут у нас щучка, спаробол ряд, щучка, тут ще пенісетуми. Ну, тут в основному віріденс лишився у нас. Тут у нас ще цей ряд Трошечки такого різного. Оцей, оцей ряд трошечки різного. Тут у нас Little Bunny, де, он, бачите, вдалині ще кущі лишилися. Тут уже все розсадила ось. Тут у нас хамель, ось, посадила великий кущ. Там у нас хамель ще великий лишився. Тут у нас міскантус ось через кущ все викопала, пішло на продаж фламінго. На весну вже буду викопувати, що піде на продаж, і будуть поділки ділитися. Тут у нас ще пенісетуми теж в основному тут віріденсенс. Тут у нас просо. Тут у нас багато нових злаків он з бірками. Ще попереду он бірки, бачите, біліють. Там теж в кінці он, он в кінці ряду теж нове все. Тут у нас міскантус. Тут у нас трошечки більш-менш стараюсь уже робити однаково, бо тут було взагалі оцей ряд, був взагалі тут все підряд міскантус гігантський лишився. Ну, він в цьому році не гігантський, бо тільки що весною саджене, що ні, весною ні, восени все посаджено, або на самому-самому початку весни. Тут у нас теж міскантуси, гібіскуси пішли трошки, ну майже всі пішли на продаж весь ряд. Знову тут посадила поділки, що лишалися, так що на наступний рік знову буде у нас, я дивилася сьогодні відео, передивлялася ці куски, які зліпляла. То був двадцять четвертий рік, це у нас двадцять п'ятий рік вже йде. В двадцять четвертому ще початок був, коли чоловік орав оцей участок. Бачите, як за рік все змінилося. Тут у нас меморі, так воно і є. Тут у нас еріантус, тут у нас пампаска і нові, нові, нові пінісетуми, трошечки пусто ще можна саджати. Так, а тут у нас вже я зробила рівчаки, тут були помідори. А ще в цьому році були помідори, тут другий рік поспіль, але вже в цьому році тут саджаю знову злаки. Листя ще не повигрібала, бачите, листя скільки, горіх осипався вже повністю. Якось треба буде один день зібратися, це на півдня тут роботи. Треба все згрібати і вивозити он аж туди далі за, за сад цей злаків. Я туди вже вивожу все. Бадилля, листя почала вивозити, нехай перегниває, я ж казала, там земля нижче йде, щоб піднімати рівень землі. Ось так. Ось такий у нас садочок. Ну, думаю, <clears throat> що вже це буде останнє відео до цього, до цього відео, тому що вже змінюватися тут нічого не буде, тільки приберуться потім злаки. Звідси весною підуть на продаж. Я це знаю і кіту, тут Red Hat.
От кущі тут вже понасаджувала, буду ще саджати. Тут були злаки, прибирала, ось тут ще трошечки лишилось два міскантуса, теж приберуться звідси. І будуть тут ще кущі. Тут кущі саджаю такі, щоб прикопувати гілочки, щоб множити, тому що живцювання — це більше часу треба і не все вкорінюється. Ну, ще трошечки буду переробляти. Тут трошечки бордюрчик робити треба. Деякі рослини треба пересадити, бо на сонці горіли все літо, задовбувалась поливати. Так що так, друзі, ось такий у нас сад. Тут у нас квіти, а тут пішли все злаки, злаки, злаки. Бачите, злаків багато, але не тут тільки злаки ростуть, там ще в городі є. Буду трошки прибирати, пересаджувати. І буду все робити тут. Місце трошечки там вивільняється від помідорів. І будуть злаки ще тут рости. Тут у нас півонії. Бачите, якось весною не знімала тут. Надіюсь, вже на наступний рік буду знімати от весна. Почну, мабуть, з нового року, з зими знімати знову цей кусок, як він буде мінятися впродовж всього року. Як воно тут все земля гола, потім як почне все зеленіти, цвісти, так буде цікавіше. Тут ще багато, ж кажу, цибулькових різних буде цікаве відео десь хоча б раз у місяць знімати. Ну, хоч так почала, там трошечки вклала фото. Ви вже дивилися, поки дійшли до цього куска відео, тож тут був просто пустир. Пустир з виноградником і з бур'янами, з кучею землі. Земля нерівна, як я вже розповідала не раз, рівняла, ну, майже вже вирівняла землю, там ще трошечки біля керниці тої заваленої лишилося прибрати землю, підняти там трошечки вивезу, і все, і земля вже готова. Хоч не буду вже е, е, на наступний рік не буду вже витрачати час на вирівнювання землі. Вже земля рівна всюди буде, рівчаки вже тут всі готові, тож вже буде менше роботи на цьому куску. Будемо займатися більше садом. Буде більше часу на живцювання, бо живцюю все. Я ж сказала, сьогодні вже двадцять сьоме листопада, майже закінчилась осінь. І ось працюємо. Грабельки чекають свої черги, ніяк не дочекаються. А тут багато чимерників у мене різних теж посаджено. В цьому році ще саджала, цибулькові саджала нові, тож весною буде тут дуже гарно. Е, ну, ще є плани, ще тут там щось по підсітку посадити, а так в основному вже все зроблено на цьому куску.
Бо ще в цьому році багато возила тачками землю, вирівнювала теж. Так що кусок цей вже майже готовий. Ця ділянка у нас велика, тут соток, я вже казала, десь дванадцять-п'ятнадцять, десь так. Ну, дванадцять сто відсотків є. Ну, тут у нас трошечки земля гола, тут ось сьогодні ще буду саджати в горщики рослини. Тут влітку дуже гарно, тінь велика під цим горіхом. Будемо ще підчищати горіх. Тут треба ось цю сторону хочемо, ну, трошечки низ почистити. Ну, вже туди взимку десь будуть, коли приморозки, то можна буде займатися горіхом. Оцей край треба дуже багато пообрізати, бо тут дуже велика тінь виходить. Треба почистити горіх ще. Ну, а так наразі повторюю вже, що майже, майже кусок готовий повністю вже. Ще рівчаки тут трошечки дороблю. Тут один рівчак і там, отам ще кусочок землі і все. І вже буде оцей кусок без возіння землі, без копання рівчаків вже вивільниться багато часу. Бо теж багато часу на це треба нагрузити землю в тачку, треба перевезти це все, грабельками потім все вирівнювати, сапою, грудки розбивати, так що на це час йде теж. Бо тут треба ще цю частину саду переробляти, бо тут так все хаотично насаджено, тому що місце було вільне, сад наш збільшується з роками, тому так все хаотично було посаджено, аби посадити в землю. Тому тут будуть теж переробляння. Ну, а наразі, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Миру нам і скорішої перемоги. І всім пока.